Почнімо. Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа. Перший раунд пройшов майже без акцентованих ударів. Обидва боксери пристрілюються. Усик працює першим номером. У другому раунді практично все те саме, але пішли вже джеби. Дюбуа не вагається відповідати на удари, пуляє двійками. В третьому раунді вже бій проходить на зустрічних курсах. Усик проводить розвідку боєм та шукає влучання. Дюбуа підставив підніжку, та рефері все бачить. В четвертому раунді Дюбуа пішов в атаку, але Усик впевнено ухиляється від всіх ударів. Декілька обмінів було. Бій йде на виснаження. В п'ятому раунді тайм-аут від рефері, удар нижче поясу від Дюбуа. Усик декілька хвилин простояв, але зміг продовжити бій. І Дюбуа пішов активно в атаку в п'ятому раунді добивати Усика після свого брудного прийому, але з Олександром все в нормі. Він акумулює сили та відновлюється, боксуючи другим номером. А в кінці пішов в атаку і наніс декілька дуже потужних ударів. В шостому раунді екватор поєдинку, Усик продовжує працювати першим номером. Пішли перші жорсткі заруби, які змушують Дюбуа притискатися до канатів, попереду найцікавіше. В сьомому раунді перший клінч, зустрічні курси. Дюбуа провів першу частину раунду першим номером і влучання з обох сторін. Олександр працював на контратаках, а в кінці пішов в атаку та забрав раунд. Восьмий раунд. Усик пішов в атаку першим номером, педантично розбивав британця, а в кінці посадив молодого на коліно. Це нокдаун. Дев'ятий раунд. Що за удар від Усика і все. Це нокаут. Олександр Усик перемагає нокаутом.